Петрику, привіт! Давай разом гратися. А, ти чого такий брудний та неохайний? Привіт. Не знаю, як так вийшло. Я просто грався у футбол. Ти що, не знаєш, що за своїм тілом треба доглядати? Тримати завжди його в чистоті. Ти знаєш, з яких частин складається наше тіло? Не знаю. То я тобі зараз розкажу. Ось дивись, наше тіло влаштовано так. Голова поміщена зверху. Вона з'єднується з тулубом за допомогою шиї. Зверху до тулуба кріпляться руки. У рук є долоньки, а на них пальчики. Знизу до тулуба кріпляться ноги. Ми можемо робити багато рухів: стрибати, бігати, ловити м'яч та багато іншого. А допомагає нам наше тіло. А тепер роздивимось, що є у нас на голові. Це око. У кожної людини їх два. Для чого нам потрібні очі? Щоб бачити все навкруги, і райдугу, яскраве сонечко, маму з татом та своїх друзів. Це ротик. Він в нас один. Ротик вміє розмовляти, співати та відчувати різні смаки. Солодкі, солоні, кислі та гіркі. Це вушко. У людини їх два. Вуха нам потрібні, щоб чути і розмову, і музику, спів пташок та багато чого іншого. Пізнали, що це? Це ніс. Носиком ми дихаємо та відчуваємо багато запахів та ароматів. Ну що, Петрику, тепер ти знаєш про частини тіла, а я принесла тобі речі, які допоможуть доглянути за собою. Ось дивись, що там. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю та від неї худну. Це мило.
Маю я зубів багато, розчешу вас, як на свято. Гребінець. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Це рушник. Хвостик з кістки, а на спинці щетинки. Це зубна щітка.
Чубчик мий ту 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 ту, чубчик мий ту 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 ту, чубчик мий ту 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 ту, чубчик мий. Щічки мий ту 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 ту, щічки мий ту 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 ту, щічки мий ту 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 ту, щічки мий. Ручки мий ту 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 ту, ручки мий ту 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 ту, ручки мий ту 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 ту, ручки мий. Грудки мий ту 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 ту, грудки мий ту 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 і пузо мий ту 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 ту, пузо мий. Ніжки мий ту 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 ту, ніжки мий ту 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 ту, ніжки мий ту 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 ту, ніжки мий. П'ятки мий ту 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 ту, п'ятки мий. П'ятки мий ту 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 ту, п'ятки мий.
Петрику, дякую тобі за квіти. Який ти став гарний, чистенький та охайний. Тепер я буду таким завжди. Пішли гратися. Із задоволенням.
Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію сонечка. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, круг та промінчики, вирізані з жовтого паперу. Посередині аркуша ми викладаємо круг, а потім по кругу, чередуючи, викладаємо довгий і короткий промінчики.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Ось таке сонечко у мене вийшло. Я впевнена, що у вас теж все вийшло. Буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!